А також створили ми перший зразочок з алькантари. Е, отак хотіли перевірити себе, спробувати, як вона буде себе вести. І ми дуже задоволені результатом. Ось дуже гарно все воно виходить. Тобто алькантара, бачите, перфорована з, з такими дирочками, вона краще вентилюється. Тут всередині гречане лушпиння. Бачите, яка рельєфна поверхня, вона нічого не буде передавлювати. Е, ось ваші м'язи якраз розподіляються між цими такими бугарками. Тут такий канал для розвантаження куприка. Бачите, щоб вентиляція гарно йшла, щоб наш куприк не отримував напруження. Спинці так само йдуть потовщення. І це прям класно виглядає, вона, ну, скажімо так, робить такий преміальний вигляд. Звичайно, це, напевно, не для такого стільця, але це для стільця іншого, да, ви знаєте вже якого. Ось ми е, спробували і е, задоволені результатом. А, ось, е, можемо створювати будь-які кольори. Ось там, бачите, у нас лежать і червоний, і, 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 і бежевий, і сірий, і чорний, і коричневий. Ось тому е, найближчим часом покажемо, як воно буде виглядати вже на новому кріслі. Хоча і цей, в принципі, теж класно виглядає, якщо це у вас якась там невеличка переговорна або якийсь конференц-зал невеликий для своїх, то вони теж будуть гармонійно дивитися там. От, в коричневому кольорі дуже класно виглядає, в такому сірому. Чорний, можливо, дуже строго, а от якісь інші кольори прям будуть, будуть, зайдуть класно.